Друзі, всім привіт! Я знову не підготувався е, до цієї серії, так як в мене е, не так багато часу, щоб вивчати всі марки, всі автомобілі. Тому пишіть в коментарях. Я знаю, що це автомобіль Cadillac, але як він правильно читається, чи A T C, чи A T S. Ну, напишіть, будь ласка, хто знає, як називається ця модель Cadillac. І так, сьогодні на обзорі Cadillac. Е, в нас іде обзор та розпаковка. Е, Дві моделі однакові, тільки з інших колекцій. Бачите, два з десяти і цей з три, третій з десяти. Тому розказую, показую вам за модель першу білого кольору з таким червоним салоном. Подивіться на е, скло цієї модельки, е, іде такого голубого прикольного кольору. Е, величезний спойлер, нема деталізації задніх фар, але, але всі контури, все є, все чітко видно. Каділак непоганий, такий дуже широкий, широк, широкий комплект кузова. Він навіть не вміщається мені толком в бокси пластикові Hot Wheels. Так виходить, коли я закриваю, то він так трошечки накосо стоїть із-за такого широкого кузова. Ну і давайте розпакуємо тоді таку саму модель, тільки в такому темно-вишньовому кольорі. Ваша задача буде знову ж таки написати в коментарях, який колір цьому Каділаку більше пасує. І так, червона модель, сірі титани, чорний салон, все таке саме, абсолютно величезний, да, спойлер, <laughs> просто величезний. Такий. Ну, в загальному моделька прикольна, мені подобається такий Каділак. Тут білий з синім, з червоним, чуть ли як не розкраска B M W M серії. Отаких у нас два Каділака. Пишіть, який вам прикольніший.